Вже сьогодні, 13 листопада, відбудеться перший в історії спаринг між професіональним футбольним клубом та медіакомандою. Цікаво, що на рахунок цього поєдинку думають жителі нашого міста.
Дай Боже щастя, здоров'я всім, хто дивиться. Що я думаю на рахунок гри Вереса проти медійної команди? А що за медійна команда? Грають блогери. Та, тому я думаю, що Верес переможе, тому що це професійна команда, професійні гравці.
Ні, ну мені це подобається, це цікаво, тому що професійна команда, як я думаю, Верес, дає шанс для інших команд піднятися на уровень. Це мені подобається.
Ну, я думаю, професіонали мають грати з професіоналами, а тіктокери з тіктокерами.
Ні, ну це дуже класно. Це, мені кажеться, такі матчі треба частіше робити. По-перше, на ЗСУ якісь кошти, я думаю, там назбирають як-ніяк. А по-друге, медіакоманда, їй нема чого втрачати. Всі, я думаю, що вона програє і вони будуть битися до останнього.
Що я можу сказати? Можу сказати, що це взагалі-то, ну, цікаво просто подивитися, якщо є якісь ветерани, футболісти або любителі, які в ігрових командах грали, або навіть там ті, що грають на набережній футбол, приходять там такі пенсіонери, то вони такі заядлі. Було б цікаво.
До речі, там вхід вільний, так що приходьте всі, хто хоче, і в кого є час, можливість. Буде файно.